Георгій Гострий – ліквідатор, який був у Чорнобилі рівно 100 діб у лютому 1987-го. З того часу минуло багато років, але чоловік і досі пам'ятає свої основні завдання у зоні катастрофи.
Служив у воєнторгі і приходилось, був заступником командира по хозчасті, приходилось їздити, обслуговувати усі точки, які знаходились в Чорнобильській зоні. Тому приходилось і в Прип'яті бувати, і так далі. І роботи було дуже багато. Дуже багато. У нас на те время не було ніяких ні виходних, ні праздничних. Все було в роботі. Ну і був 3 з лишнім місяці, рівно 100 діб. Тому це таке. Получив значну кількість радіоактивного забруднення. Ну і тепер я являюсь інвалідом на пенсії.
В Олександрії до пам'ятного знаку Чорнобильської трагедії, що на площі Соборній, щороку 26 квітня приходять містяни, ліквідатори аварії на ЧАЕС, члени громадських організацій та керівництво міста, аби вшанувати тих, хто собою закрив світ 38 років назад.
Техногенна катастрофа, яка сталася в історії нашої планети, сталася саме там, на четвертому енергоблокі. Це виклик, з яким людство ще ніколи не стикалося, і виклик, якого людство до того ніколи не бачило. На той час молоді люди, не думаючи про наслідки, про своє здоров'я, за покликом серця, відповідальності, сумління, пішли рятувати світ, пішли рятувати своїх дітей, пішли рятувати свій край від невідомої на той час чуми. Тисячі олександрійців приймали участь в ліквідації наслідків цієї катастрофи. Серед них це наші військові захисники неба, це наші рятувальники, це наші лікарі, це наші будівельники, це наші шахтарі в складі геологічних експедицій, це багато інших професій олександрійців, які приймали участь в ліквідації найбільшої трагедії в історії людства.
Найбільша техногенна катастрофа ХХ століття спричинила великі трагічні наслідки – тисячі загиблих ліквідаторів та гектари територій, де вже ніколи не буде життя.
38 років тому я не буду говорити, хто що з вас зробив. Кожен із вас врятував світ. Кожен із вас, недаром кажуть, ви собою закрили весь світ.
Сьогодні можна говорити дуже багато про подвиг наших військовослужбовців, вертолітників, про наших пожежників, про медиків, про геологорозвідку, про кожного, хто, не шкодуючи свого здоров'я і не шкодуючи сил, боровся з мирним атомом.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять кожного, хто приборкав катастрофу того чорного квітневого дня ціною власного життя, та поклали квіти до пам'ятного знаку.